Мій світ перший метафізичний.
Доброго дня! Сьогодні розглянемо тему, де знаходиться Бог, коли нам боляче. Бог завжди знаходиться всередині нас і разом з нами проходить всі життєві іспитання, які нам предначертано, які ми проходимо, Він проходить разом з нами. Через нас Він відчуває, Він допомагає нам пережити ту біль або ті пізнання, які ми повинні пройти. Через те, що нам приходиться проходити, Бог питається нам показати, що ми йдемо або не тим шляхом, або вибрали не той е, вибір, або він, він коригує нас. І тому, як би нам не боліло, ми повинні е, звернутися до нього, до всередину себе, зрозуміти, а що він нам хоче сказати, а що він хоче, щоб ми почули, або е, що він питається нам донести. І тому, як би боляче нам не було, але Бог всередині, завжди всередині нас. І головна ціль – це пам'ятати, розуміти і разом з ним проходити цей найважчий шлях в своєму житті.
Де Бог, коли боляче? В тобі. Де Бог, коли радісно? В тобі. Бог Всевишній, Він завжди був, завжди є і завжди буде. І ти його частиночка завжди була, завжди є і завжди будеш. Бог є кругом. Він є там, де твоя увага. Якщо ти вважаєш, що ти тіло, він буде твоїм тілом. Часом він буде хворіти, як твоє тіло хворіє, і помирати, як твоє тіло помирає. Якщо ти знаєш, що ти дух і душа безкінечна, він буде з тобою, як дух і душа безкінечна. Якщо ти говориш про біль і звертаєш на це увагу і говориш мені боляче, Бог буде у твоїй болі, тому що Він буде там, де ти захочеш. А також Він у твоїх можливостях. Якщо ти скажеш, я свою біль зроблю можливістю, я свою біль зроблю кращим світом, я свою біль випробую, вивчусь на ній і піду далі, і Бог з тобою піде далі. Все буде там, де ти вибираєш. Якщо ти вибереш Всевишнього як свого поводиря, як того, хто тебе веде за руку, він буде тебе вести за руку. Якщо ти вибереш грати з ним у безкінечну прекрасну гру і навчитися позбавлятись кармічних своїх причинно-наслідкових зв'язків, ти це зробиш. Бог буде там, де ти вибереш. Тому вибирай Бога в любові, в радості, в безкінечності буття, в нових уроках і в нових можливостях. Не вибирай його в болі, але приймай його в болі. Нехай біль стане уроком, а нові можливості твоїм прекрасним новим шляхом. Вибирай Бога у любові.
Вітаю вас на каналі Мій Світ, моє посвячене ім'я Хорс. Звуть мене Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний, я очільник Української духовної академії просвітлення. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку непросту тему, спробуємо знайти відповідь, де був Бог, коли мені було боляче. Саме в моменти такі трагічні, болісні, коли ми відчуваємо біль, коли ми хворіємо, коли ми втрачаємо рідних і близьких, а зараз під час війни це стосується фактично всіх українців, часто виникають оця, оці протиріччя. А де ж ти є, Боже? Я так тобі молився, я так тобі служив, а ти в такий кризовий момент мене покинув. За що? Чому? Так ось, біль, друзі мої, як би це не звучало незвично і парадоксально, найкращий наш вчитель. Цей вчитель жорсткий, він навчає нас е, виходити з ілюзії, вих, е, позбавлятися хибного вибору і хибного шляху, який ми обрали. От. Найчастіше біль трапляється як розплата за наші бажання, тому що це зворотня, зворотній бік наших бажань. І якщо ці бажання неправильні, якщо ці бажання егоїстичні, то неодмінно за них ми отримуємо в якості платні біль. У вигляді хвороб, у вигляді всіляких втрат, у вигляді розчарувань і таке інше. От. Що стосується самих проблем, звідки вони взялися? Всі ваші проблеми наперед записані у вашому контракті, ще до вашого втілення в цьому тілі. Ще між тим життям і ось цим зачаттям ви вже підписали контракт на оце втілення, де прописали всі обставини вашого життя, включаючи і проблеми, які, здавалося, з'являються незвідки.
Е, і от зараз ви просто відпрацьовуєте цей сценарій. Коли ви е, правильно відпрацьовуєте цей сценарій, коли ви долаєте проблеми, ви отримуєте відповідну винагороду. Тобто рівень вашої свідомості піднімається, рівень усвідомлення також розширюється, і ви більш повно сприймаєте цей світ, а не вузько так по-людськи, як ми звикли до цього. Тому Бог завжди поряд, і коли ви щасливі, і коли ви хворі, і коли ви на межі опиняєтеся. Він ніколи вас не полишає, він є вашим дороговказом. Тільки ми не завжди той дороговказ вміємо правильно читати, не завжди вміємо правильно е- інтерпретувати його підказки і так далі. От, ми, коли відчуваємо біль, то ми просто занурюємося в ці емоції, в ці переживання і часто просто-напросто забуваємо підняти очі догори і побачити Бога. Він вам покаже швидкий вихід із е, цієї ситуації, е, швидкий спосіб загоєння ваших ран і так далі. Часто і густо біль – це є повтор ситуації, який тягнеться із попередніх наших втілень, коли ми отримали е, першопочатковий травмуючий досвід і не загоїли ті рани. Тому треба духовно розвиватися, щоб мати можливість побачити причину, чому і в цьому житті, і в попередніх життях я проходив одну і ту ж саму ситуацію. Тому що, коли ви отримуєте там жорсткий першопочатковий травмуючий досвід, вам треба навчитися його зцілити, той першопочатковий травмуючий досвід, і не переносити і в це життя, і в наступні ваше втілення. От, тому біль – це такий каталізатор, що щось в вашому житті йде не так. І ви, коли відчуваєте біль, повинні е, поставити запитання не за що, а для чого ця ситуація болісна, нестерпна, болюча, важка в моєму житті з'явилася. Чому я повинен навчитися? На що я повинен звернути увагу, щоб моє життя змінилося і більше я не опинявся в такій ситуації. Тобто біль – це показчик того, що е, йдете ви неправильно, або щось робите неправильно, або неправильно мислите, чи неправильно ставитеся до людей і до світу. Перегляньте всі обставини вашого життя, ви знайдете відповідь неодмінно. Тому що це ж ваше життя, і краще за вас ніхто не може в ньому розібратися.
Друзі мої, що стосується болю, от з ним інколи, коли ми втрачаємо рідних і близьких, дуже важко змиритися з ним. Кажуть, час гоїть наші рани, нічого він не гоїть, просто рани дійсно там рубцюються, стають такими загрубілими, але нам просто треба навчитися жити із е, цим горем, яке сьогодні стосується дуже багатьох в Україні, тому що йде війна, гинуть люди, ми втрачаємо свої оселі, ми втрачаємо рідних і близьких. От з цим болем треба навчитися жити. Я можу дати вам просту пораду, як, з чого почати. Коли ви втрачаєте е, рідних, це найбільш болюча ситуація, то ви повинні просто собі подумати, а де були вони до того, як вони появилися в вашому житті? Вони були вдома. І куди вони тепер повернулися? Вони повернулися додому. Так само прийде ваш час, ви зробите той самий перехід із цього фізично проявленого світу, в якому ми є сущими, в яких є наші тіла, ми перейдемо в світ душ або в потойбіччя, як його ще називають, де ми також будемо мати ту ж саму свідомість, ми будемо мати ті самі вподобання, ми будемо мати ті самі звички. От тільки ми будемо вже продовжувати жити, розвиватися і навчатися без фізичного тіла, для того, щоб підсумувати, так би мовити, набутий досвідок, зібратися з духом і повернутися сюди на землю, знову е, втілитися для того, щоб засвоїти ті життєві уроки, які в нас ще не засвоєні, що, власне кажучи, представляє собою карма, яка є механізмом, що поєднує всі наше життя в одне ціле. Ось так, що стосується цієї теми. Я дякую вам за те, що ви з нами. Дякую каналу «Мій світ» за можливість донести свої думки до широкого загалу. І я сподіваюся, вони якимсь чином допоможуть і нашим глядачам розібратися зі своїм власним болем, зі своїм власним життям і яким чином знайти сили вийти з цієї ситуації для того, щоб жити і розвиватися далі, а не застряти в цих болісних обставинах навіки вічні.
Все, що з нами відбувається, відбувається тільки заради досвіду. І тому найголовніша річ у цьому нашому житті – це досвід, який ми отримуємо. Тому, коли ви пережили навіть болісну ситуацію, ви отримали досвід і залиште його, ту ситуацію, не треба його тягнути в сьогодення і ще раз, і ще раз безкінечно разів переживати одне й те ж саме. Залиште його там, де ця ситуація виникла, в минулому. І ось тоді у вас залишаться сили для того, щоб е, жити далі, для того, щоб розвиватися, а не вкорочувати собі віку безкінечним постійно діючим стресом через біль. Бережіть себе, будьте всі щасливі, здорові. А коли ваше життя так круто з вами обійдеться, ставте правильне запитання про те, для чого ця ситуація виникає в вашому житті, чому ви повинні навчитися для того, щоб жити далі, для того, щоб не зупинятися на цьому болісному полустанку вашого життя. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте.
Я думаю, що це питання хоч раз в житті задавав собі кожен, а особливо на фоні наших подій останніх років, мабуть, ми регулярно задаємо собі це питання. І щоб дати відповідь на це запитання так, як я його розумію, я хочу поділитися з вами тими знаннями і тим досвідом, який в мене є. Я атмолог, і я вийшла, да, виросла, скажімо так, із класичної медицини, педагогіки, психології, психотерапії. По сьогоднішній день я працюю з людьми, в мене велика клінічна практика, більше двадцяти тисяч клієнтських робіт. І це дає мені певне бачення, що ж відбувається з нашими свідомостями, що відбувається з нами в контексті того, наскільки ми спроможні жити, вирішувати свої справи, опиратися на себе чи шукати якісь підтримки зовні. Справа в тому, що ми з вами належимо до системи, яка проживала як родова система, система народу, дуже-дуже непрості долі. І в нашому минулому залишилося багато складного і незавершеного, те, що називають кармою роду. Ми знаємо, що у нашої душі є свій непростий такий багаж. На основі цього у нас з вами наше життя складалося так само з дитячими травмами, розчаруваннями, і все це тягарем висить і робить нас невільними. І невільними від минулого, невільними від нашої родової системи, невільними від цих програм, з якими ми народжуємося, які укріплюємо і в полон яких потрапляємо. І це робить нашу свідомість інфантильною, тобто в цьому немає дорослого ядра, того ядра, який може відділитися від цього. І це відділення від тата з мамою відбувається не за рахунок того, що ви поїхали в інше місце чи в інший, в іншу країну. Це не про емоційний зв'язок, це про енергетичний зв'язок. І таким чином ми з вами із цієї свідомості, тобто це прям об'єктивна реальність, ми діти, не дивлячись на наш вік, ми не самодостатні, в нас немає тої сили, яка може зараз давати нам можливість діяти як доросла людина і відчувати цю підтримку, да, що він є, цей Бог, <laughs> да, він мені допомагає, я його не бачу, ми з ним не розмовляємо, але я його відчуваю. Чому? Тому що це зв'язок з собою. Ми більше зв'язані зовнішнім полем. Так, дитина до трьох років взагалі сприймає себе виключно через поле мами, виключно через поле дорослих. І тому, можливо, ви навіть могли бачити, як дитина е, у бабусі з дідусями веде себе отак, і бабуся каже, е, вона в мене їсть все, що потрібно, а е, вдома якось інакше. Е, Я пам'ятаю, е, коли мені мама про е, мого сина казала, як він у тебе слухняний, ну я тобі вірю, а в мене він взагалі на голові стоїть. А я кажу, ну бо ти йому дозволяєш. Вона каже, та я не знаю. А він відчуває поле, він потрапляє, як маленька дитина, в це поле і підпорядковується цьому. От так і ми з вами. Замість того, щоб відчувати себе, замість того, щоб відчувати своє ядро, ми детермінованими цими полями і відчуваємо цю беззахисність, відчуваємо відсутність зовнішніх опор, да, і шукаємо, де ж цей Бог, де він? А він всередині. З раннього дитинства у нас з вами є зв'язок з життям, у нас є зв'язок з цією силою. Як би ви її не називали, вище я, Бог, атма, джерело моєї внутрішньої сили чи життя, це не має значення, але кожен, хто так чи інакше задавав собі питання, знає, що це джерело всередині. Чому ж ми шукаємо Бога зовні?
Тому що, як я вже сказала, не відбулося ось цього процесу вивороту, ми все ще в якомусь зовнішньому полі дорослих, а тепер ці дорослі країна, влада, життя. І е, з раннього дитинства, коли ми мали цей зв'язок, е, наші ж батьки, виховна система зробила все, щоб ми цей зв'язок втратили. Е, нас починають вчити, це роби, це не роби, за це буду любити, за це не буду, тут хороші дівчатка і хлопчики, це отакі, а це погані. І ми підселяємо дитині ці голоси батьків, які будуть казати, що з тобою щось не такий, ти убогий. І ми з цією убогістю потім живемо, і ми з нею реалізуємося. І ми знаходимо потім собі сотні підтверджень, що зі мною щось не так. Тому що, ну, дорослі ж не можуть казати неправду, ну, принаймні так думає дитина до п'яти років, а не можуть же обманювати. І дійсно, Всесвіт ніколи не буде сперечатися з вашими внутрішніми переконаннями. Ну, якщо з тобою щось не так, з тобою щось не так, він тобі це підтвердить. Тому Бог там, де є ти, Бог допомагає тим, хто допомагає собі. Відновлення зв'язку з собою, формування правильних відносин з собою – це ціле мистецтво. Коли ви можете самого себе підтримати, коли ви можете себе заохочити, похвалити, дисциплінувати, коли ви можете з собою домовитися, не поламать, не заставить, не сказати, ах, ти такий, такий, там, така, така, в тебе нічого не виходить. І через цей зв'язок з собою ви отримаєте зв'язок із тим більшим, і чим ми є, і до чого ми належимо. Тому я щаслива, що, не дивлячись на всі жаги, жахи, вибачте, які сьогодні нас оточують, це заставляє багатьох людей дивитися в себе, дивитися в свій центр, задавати ось такого роду питання і знаходити відповіді, що Бог там, де є ти, Бог там, де є любов, Бог там, де мир. Тому формування миру всередині себе, любові до себе, відновлення зв'язку з своїм внутрішнім джерелом, пробудування своєї внутрішньої опори, спілкування через це я з тим більшим, хто ви є, чи до чого ви належите, як там вам простіше на це дивитися, покаже вам, що Бог завжди тут. Він завжди на стороні добра, він завжди підтримує справедливість. І якщо ви з ним, то так чи інакше ви будете бачити десятки, сотні, а то й тисячі підтверджень цієї істини, що все, що всередині мене, я бачу зовні. Якщо я зовні Бога не бачу, значить, треба його відновлювати зсередини, для того, щоб його і відчувати, і проявляти.
Мій світ перший метафізичний.
Я пропоную вам активувати у собі функцію свідомого творіння, адже ми постійно творимо, часто витворяємо, і результати бувають різними. Уявіть, що у вас є ключ до позитивного мислення, персональний програматор успіху, який перетворює ваші думки на союзників, а кожен день на особисту перемогу. Активатор успіху – це ваш щит від негативу та ключ до внутрішньої гармонії. Щоб дізнатися більше та приєднатися до проекту, завітайте до мого телеграму «Саморозвиток». Посилання залишаю в описі до цього відео.